Друзі, хочу розповісти вам інформацію про те, що в кожного з нас є свої числа свідомості, відповідно від яких ми діємо. Число свідомості – це дата нашого народження. Якщо воно двозначне, значить складаємо його до однозначного, і це буде ваше число свідомості. І відповідно, в кожного з нас є своє число свідомості, тобто кожен народився під певним числом. І відповідно кожен з нас діє згідно того, як працює наша енергія у наших заложених числах свідомості. Тобто, наприклад, якщо ваше число свідомості 3, і буде працювати енергія від тому, в якому руслі ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в позитиві, то у вас буде включений аналіз, буде включений якби доброта, але таку, яку хочете ви, і буде включена така як риса, як служіння, але через аналіз. Якщо ви в мінусі, то у вас буде деспотизм, у вас буде агресія, у вас буде ненависть, у вас буде взагалі з'їдання і себе, і людей, і відповідно ось так далі. В залежності від того, яку сторону ви підтримуєте, чи ви на світлій стороні, чи на темній стороні. В день кожен з нас може 15 тисяч разів бути як на позитиві, так і на негативі. Тобто, наприклад, ви вранці встали, все класно, круто, прийшли в маршрутку, в метро, хтось наступив на ногу, хтось там потоптався, хтось там обозвав, ще щось, ще щось, і все, ви вже в негативі. Тобто ви вже випромінюєте негатив і злість, і відповідно ви вже якби роздратовані і вже несете ось цю рису таку як негатив. Тут немає нічого не поганого, не доброго, і навпаки, перебуваючи в будь-якій сфері, в будь-якому руслі, чи в позитиві, чи негативі, чи роблячи людям добро, ну, звичайно, роблячи зло, це ясна справа, що не добре, але взагалі немає такого виміру, як добре-недобре. Це вже просто люди з часом для своїх критерій почали встановлювати, от, наприклад, те, що щось там добре, щось недобре, щоб от встановлювати ось цю таку межу розмежування, що можна робити, що не можна, що добре, що не добре. Ось, відповідно від того, в якому стані ми знаходимося, так ми і діємо. І кожного разу, наприклад, кожен з нас буде правий, обов'язково правий. Не буде такої ситуації, що в кожного хтось правий, хтось не правий. Відповідно, кожен правий від своєї точки зору. І кожен буде робити лише так, як йому зручно, як йому вигідно і в якому стані він перебуває. І не потрібно, просто потрібно зрозуміти ось цю систему, ось цю ізюмінку цього всього і зрозуміти те, що По-іншому система взагалі не працює. Тобто є чітко числа свідомості, які заложені, відповідно, в якому стані перебуває людина, так вона буде і діяти. Якщо, от, наприклад, сімерка в позитиві, вона несеться, біжить, летить, вона просто за хвилину виконує все, що вона задумала, в неї взагалі зірка в лобі, <laughs> замість голови взагалі там говориться, що в сімки, тобто це ті, хто має число свідомості 7, що в них в голові зірка. Це люди, які народжені 7, 25 і 16 числа будь-якого місяця. В мене є відео на каналі, і ви, якщо вам зручно, можете зайти, подивитись про кожне число свідомості. Хоча б якусь деталь, там, де розпочати розбиратися в собі. Тобто саме ваше число свідомості веде вас по певних етапах, по певних ланках життя і неспроста, а для того, щоб ви виконували уроки, які вам предназначено долею. Тобто від цього ви абсолютно нікуди не подінетесь і буде лише так, як воно написано, виміряно, чи те, для чого ви сюди прийшли виконувати певну місію на цій планеті, в цьому світі. Тому, от, наприклад, сімерка знову ж таки в плюсі летить, біжить, просто енергія переповнює. Якщо сімерка в мінусі, це хаос, вона буде приносити кризу собі, оточуючим, вона за хвилину так трансформує всіх, що ви взагалі думатимете, Боже, чого ти сюди прийшла, іди. Або ж, наприклад, от особисто я маю число свідомості 7, і з розумінням ось цієї науки, з розумінням, для чого вона мені дана, з розумінням і з чіткістю розбирання в такому, скажімо так, нумерологічному трикутнику долі, або ж навпаки в тих числах свідомості, в місії, в призначенні. Ось я чітко розумію, що, наприклад, от сидить мій чоловік, наприклад, на кухні, там, от він собі просто сидить, їсть, нічого взагалі <laughs> не предвіщало біди. І тут залітаю я. Коли я приходжу в мінусі, я розумію, що в хаті просто жах. Тобто, от я почну всім створювати кризу, ну, не розуміючи того, тобто на підсвідомості це все відбувається. От я прийшла, наприклад, можу десь там щось крикнути, десь там щось завдань пороздавати, там іди зроби то, піди купи то, піди туди, піди сюди. Тобто він просто сидить, насолоджується життям за 2 хвилини, все, перелом його планів, моментів, вже все повністю пішло по-іншому. Також і на роботі. От я заходжу там, наприклад, в кабінет, тільки я туди потрапила, все <laughs> повністю переключається етап розуміння, тобто я зараз це все відконтрольовую, відслідковую і якби розумію, наприклад, чого так, а не як по-іншому, і роблю відповідно ті ситуації, які виводять мою сімерочку в мінусі, виводять сімерочку в плюс. Тобто, наприклад, коли я Вранці встала, розумію, що мені дуже погано, я вже не хочу нікуди йти, мені вже все набридло, в мене якась там депресія, в мене вже все погано, і взагалі падає дощ, і я взагалі нічого не хочу, нікуди не піду, ніде не буду. Ну і все в такому руслі. Я чітко собі розумію, що це просто так працює моя енергія. Я це розумію, і я кажу: лінь, я тебе приймаю, дякую тобі, що ти до мене прийшла, але мені потрібно піти туди, зробити то, купити то, принести то, і повністю ось так все по плану. Я собі це якби даю тому чіткість, і все, план просто працює на всі 1000%, ніякої ліні немає. Я встала, водички попила, контрастний душ зробила, мантри прочитала. Ну, в принципі, хто там вірить, бажає і хоче молитви, хто не робить такого, то окей. Знову ж таки, абсолютно все залежить тільки від вас і від ваших чисел свідомості, і в якому руслі ви перебуваєте. І все, і ви далі просто-напросто дієте. Тобто настільки працює енергія, от ви знаходитесь в руслі, в позитиві, в такому егегей, тобто ви летите, біжите, щось робите, плани будуєте, досягаєте. І, наприклад, кожного разу, коли от раніше в мене була така система, коли я, наприклад, кудись не встигала, все, в мене паніка, істерика, я просто <laughs> тисячу разів подзвоню якимось людям, комусь там скажу, звідти прийдіть, туди принесіть, туди підіть, туди зробіть. Тобто така енергія хаосу. За 2 хвилини я якби розумію, що ця ситуація так не працює, що потрібно просто-напросто заспокоїтись, видихнути, проаналізувати ситуацію і діяти через аналіз. Все, спокій, абсолютно величезний спокій, ніхто ніяку кризу не має, ніхто не трансформується, все проходить адекватним, легким, нормальним шляхом.